Щорічно 6 березня відмічається в всьому світі як День боротьби зі сліпотою. В Україні цей день відзначається як День боротьби зі сліпотою внаслідок глаукоми. Чому питання глаукоми так стоїть актуально на сьогоднішній день? У світі загально налічується близько 70 мільйонів людей, які хворі глаукомою. Глаукома – це занадто серйозна хвороба, яка при несвоєчасній діагностиці та лікуванні завжди, на жаль, закінчується сліпотою. Глаукома проявляється підвищеним внутрішнім очним тиском. Підвищений внутрішній очний тиск дуже пагубно впливає на зоровий нерв і спричиняє його відмирання. Звідси йде незворотня, на жаль, втрата зорових функцій. В оці є структура, яка все життя виробляє внутрішню очну рідину. Ця структура називається циліарне тіло. І очний тиск в оці, він є відносно сталим. Є невеличкі коливання, але вони незначні. Постійно в оці циліарне тіло виробляє рідину, і ця рідина відтікає через кут передньої камери, який знаходиться між рогівкою та райдужкою. Чим ширший кут, чим вільніший відток, тим краще збалансоване утворення рідини та її відплив з ока. Саме ці два фактори і спричиняють очний тиск. Тобто кількість рідини, яка утворюється в оці, має відповідати кількість рідини, яка з ока відтікає. І через то і дві причини глаукоми. Перше – це збільшення вироблення внутрішньої рідини, це одна причина. Друга причина, як правило, вона зустрічається набагато частіше, це погіршення відтоку рідини з ока. Саме порушення цих двох факторів і є основним механізмом розвитку глаукоми. Глаукома має чотири стадії розвитку: початкову, розвинену, глибоку та термінальну. Виставити діагноз глаукому є достатньо складно. Він потребує проведення повного комплексу обстежень. Це не тільки вимірювання внутрішньоочного тиску, це і визначення поля зору, це проведення тонографії, це проведення добової тонометрії. В деяких випадках ми хворого госпіталізуємо в стаціонар і проводимо дослідження внутрішньоочного тиску протягом дня 6 разів. Чому? Очний тиск може підвищитися не вранці, коли хворий приходить і працює офтальмолог, він може підвищуватися в другій половині дня. Через то, щоб не пропустити глаукому, тобто, щоб своєчасно її виявити, треба провести весь комплекс обстежень. Якщо ми знаходимо при любій стадії підвищений внутрішньоочний тиск, лікування, звісно, починається з призначення медикаментозних гіпотензивних препаратів. При тому призначається один гіпотензивний препарат, два, якщо є така потреба, призначається три препарати. Якщо при призначенні медикаментозної терапії відсутня повна компенсація внутрішньоочного тиска, тоді ми пропонуємо інші методи лікування. Це або лазерний метод лікування, або хірургічний. Все залежить від особливості саме глаукоми, від її стадії і від компенсації внутрішньоочного тиска.
На жаль, глаукома має постійний перебіг, і навіть хворі, які вже осліпли внаслідок глаукоми, вони потребують продовженого лікування, тому що спочатку розвивається повна сліпота, за нею йде термінальна болюча глаукома, тобто сліпе око починає боліти, і до такого стану не можна доводити. В більшості випадків глаукома розвивається після 40 років. Не існує одної причини глаукоми. Це мультифакторна хвороба, є дійсно фактори ризику, і при несприятливому збігу цих факторів ризику йде порушення регуляції внутрішньоочного тиску. Серед факторів ризику відзначається перше – це вік хворого, це вік старше 40 років, це наявність згубних шкідливих звичок, в першу чергу це паління, це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, вегетосудинна дистонія та інші порушення в організмі. І при несприятливому збіганні саме цих факторів і розвивається місцеве порушення регуляції внутрішньоочного тиску. Звісно, що більшість цих хвороб, які я призвав фактори ризику, вони починають розвиватися у людей старшого віку. Відповідно, чим старша людина, тим більша ймовірність розвитку глаукоми. Так, за статистичними дослідженнями, у віці 40-45 років глаукомою хворіє лише 0,1% дорослого населення. У віці 50-60 років процент виявлення глаукоми складає вже 1-2%. Люди, які старше 75 років, у них зустрічаються глаукоми у більше ніж 3% випадків. Серед методів лікування глаукоми найбільш поширені це три основні методи. Перший метод – це медикаментозний крапельний, коли хворим пожиттєво призначаються препарати, які або зменшують кількість рідини, яка утворюється в оці, або це препарати, які полегшують відплив або відтік рідини з очного яблука. Ці препарати мають досить поширена група, вони використовуються і на сьогоднішній день в аптеці є повний арсенал цих методів. Другий метод лікування – це є лазерний, де дійсно за допомогою лазерного променя робиться в оці додатковий отвір, який полегшує відплив рідини з ока. І найбільш поширений хірургічним методом – це виконання операції, де вже за допомогою хірургічного ножа робиться невеликий отвір і рідина з полегкістю відпливає з ока між оболонками ока. Таким чином підтримується сталий знижений очний тиск. На жаль, глаукома – це є невиліковна хвороба. Якщо вже раз в житті виставлено діагноз глаукома, це вже діагноз є пожиттєвий. І медикаментозні методи лікування, лазерний чи хірургічний метод, він лише допомагає знижити очний тиск, його нормалізувати. Але сама хвороба, на жаль, залишається до кінця життя.
Офтальмологи в середньому підрахували, що на одного хворого витрати складають, якщо це медикаментозний метод лікування, до 2000 гривень. Це включає препарати для зниження очного тиску та препарати, при яких проводяться двічі на рік курси так званої нейротрофічної терапії. Тобто ми підтримуємо функцію саме зорового нерва. І це препарати, які покращують кровообіг в судинах зорового нерва та сітківки. Офтальмологи вже давно піднімають питання, щоб видача препаратів, які потрібні хворі з глаукомою, були безкоштовні або хоча б за пільговими рецептами, як це робиться в більшості країн Європи. Тобто це та програма, яку мають на сьогоднішній день хворі ендокринологічні з цукровим діабетом. Це вже питання піднімалося і перед урядом, і перед Верховною Радою, але, на жаль, до сьогоднішнього дня це питання не вирішено. На сьогоднішній день офтальмологи саме боротьбу з глаукомою та безкоштовне забезпечення хворих глаукомою гіпотензивними препаратами якраз і ставлять на перше місце та потреб офтальмології в Україні. Серед хворих, які вперше виходять на інвалідність, глаукома займає друге місце і складає на сьогоднішній день приблизно 16-18%. Тобто кожний сьомий хворий, який сліпне, не тільки в Україні, а в всьому світі, він сліпне саме за глаукоми. І на сьогоднішній день дійсно нашій державі було б набагато вигідніше економічно забезпечити безкоштовну хворих наших медикаментами, ніж потім мати справу з пожиттєвими пільгами хворі, які вже осліпли внаслідок глаукоми. Тобто державі більш економічно вигідно підтримувати працездатність людей і не допускати до глаукоми. Спершу хотів би сказати про ті перші скарги, які мають відчувати хворі, які можуть бути у тих, у кого розвиваються глаукоми. На жаль, глаукома в більшості випадків протікає безсимптомно або ці скарги незначні. Як правило, хворі скаржаться на періодичне затуманювання зору, поява райдужних кругів при погляді на джерела світла, можливо, тупий біль в оці або в ділянці чола. Основні методи визначення глаукоми – це вимірювання внутрішньоочного тиску. На сьогоднішній день поширені два основні методи вимірювання – це безконтактний метод вимірювання за допомогою пневмотонометр та апланаційний метод, який поширені в Україні, це вимірювання внутрішнього очного тиску за допомогою спеціальних приладів, але це вже контактні методи вимірювання. На сьогоднішній день всі люди, яким здійснилося 40 років, вони раз в 3 роки мають приходити до офтальмолога, вимірювати внутрішньоочний тиск. Система надання допомоги хворим, які потребують консультації офтальмолога або вимірювання внутрішнього очного тиску, вона слідуючим чином розвинута. Внутрішньоочний тиск на сьогоднішній день вимірюють в сімейних амбулаторіях, в долікарських кабінетах районних поліклінік, в очних кабінетах та спеціалізованих глаукомних кабінетах.
На Закарпатті сьогоднішній день є чотири спеціалізовані глаукомні кабінети, де знаходиться весь арсенал для можливості встановлення діагнозу та контролю за якістю лікування. Спеціалізовані глаукомні кабінети на сьогоднішній день є в місті Ужгороді, є в Мукачеві, є в Тячеві та в обласній клінічній лікарні. На сімейних лікарів на сьогоднішній день покладено профілактичні огляди хворих з глаукомою. Вони проводяться раз на 3 роки всім, кому старше 40 років, але ті хворі, які знаходяться в групі ризику, це гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет, вегетосудинна дистонія, атеросклероз та інші хвороби. І насамперед хочу ще відзначити, це хворі, у родичів яких є глаукома. Таких треба починати тиск вимірювати вже із 35 років, і дослідження внутрішньоочного тиску проводяться щорічно. Для вимірювання внутрішньоочного тиску сімейники, тому що вони використовують якраз контактні методи, треба мати каплі, які анестезують рогівку, щоб хворий не відчував больових відчуттів. Це безпосередньо сам тонометр, яким проводиться вимірювання, і дезінфікуючі каплі, тому що після вимірювання очного тиску сімейний лікар зобов'язаний промити і продезінфікувати очне яблуко. В обласній лікарні проводяться два методи: і безконтактний, і контактний. На диспансерному огляді на сьогоднішній день в Закарпатті знаходиться біля 4 тисяч чоловік. Щорічно офтальмологи виявляють нових 400 випадків. І, на жаль, загальна тенденція є невтішна, хворих з глаукомою стає дедалі більше. Найбільш потужно допомога хворим надається саме в обласній лікарні, де є всі можливості допомоги таким хворим. Ми призначаємо їм консервативне лікування. В очному відділенні є сучасний лазер, за допомогою яким ми проводимо їм лазерні методи втручання. Це і лазерний трабекулоспазис, це і при закритокутовій глаукомі, як лазерна іридотомія райдужки, де саме в райдужці робиться отвір і проводяться хірургічні операції. Загалом в Закарпатті за рік виконується близько 200 операцій з приводу глаукоми. Ну, на щастя, для допомоги хворим з глаукомою в обласній лікарні є все. Це є і медикаментозні препарати, які безкоштовно даються хворим, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, лазерні втручання теж безкоштовно, а для проведення хірургічних, особливо і витратних матеріалів, не потрібно ніяких. Ну, хотів би дати загальні поради хворим, в кого вже виставлено діагноз глаукоми. Звісно, це має бути зовсім новий спосіб життя. По-перше, ці хворі мають гарно відпочивати, в них має бути здоровий сон. Якщо вони важко засинають, бажано приймати на ніч мед. Не можна працювати в наклонному положенні тулуба, тому городня робота – це вже не для цих хворих. Харчування їхнє має бути повноцінне, калорійно, за виключенням гострого, соленого, перевагу давати дієтичним блюдам та, ну, у вареному виді. Для таких хворих бажано вітамінотерапія, прогулянки на повітрі і, головне, позбутися шкідливих звичок. Чим будуть люди здоровіші, тим менша ймовірність розвитку у них глаукоми.